Добрий день, це студентка групи К Н триста одинадцять Дутка Христина, і я презентую проект з дисципліни «Теоретичні основи системного проектування» на тему «Апроксимація функцій з використанням MatLab». Я розглядаю чотири ключові проблеми, з якими можуть стикатися інженери. Перша. Інженери часто проводять експерименти та збирають велику кількість даних, які потрібно проаналізувати та обробити. Друга. В багатьох інженерних галузях потрібно вирішувати складні математичні моделі, які можуть бути важкими для аналітичного розв'язку. Третя. Інженерам часто потрібно робити прогнози або відновлювати відсутні дані на основі наявних. Четверта. В інженерних задачах часто виникає необхідність оптимізувати процеси або використання ресурсів. Я пропоную розробити програму для обчислення та побудови полінома Лагранджа, яка буде корисною для розв'язання інженерних задач. Основні характеристики, якими має володіти програма, є точне обчислення та побудова полінома Лагранджа, робота з різними типами функцій та наборами даних, можливість експорту результатів обчислення та побудови полінома, зручний та інтуїтивно зрозумілий інтерфейс для легкого використання. Програма для обчислення та побудови полінома Лагранджа може бути дуже актуальною для інженерів, оскільки поліном Лагранджа є потужним інструментом для апроксимації та представлення складних функцій. Багато інженерних задач вимагають використання реальних даних для аналізу та моделювання. Поліном Лагранджа та апроксимація функцій є універсальними методами, які можна застосовувати в багатьох галузях інженерії. Варто також врахувати деякі обмеження або потенційні недоліки. Поліном Лагранджа, як і будь-який апроксимуючий метод, має свою точність, обмежену ступенем полінома та розташуванням вузлів апроксимації. Залежно від складності функцій та обсягу даних, обчислення та побудова полінома Лагранджа може вимагати значних обчислювальних ресурсів. Для побудови полінома Лагранджа необхідно вибрати певну множину вузлів апроксимації. У розробленому додатку реалізовано зчитування даних з файлу, запис даних безпосередньо у розробленій програмі, вхідні дані у вигляді точок або функцій, побудова та обчислення поліномів чотирьох порядків, експорт обчислень та побудованих графіків, налаштування графіків. Розглянемо детальніше інтерфейс програми. Бокова панель містить дві вкладки – точки та функція. На першій вкладці є можливість зчитування даних з файлу або введення вхідних точок безпосередньо у програмі, задання кількості точок для побудови, вибір порядку полінома відповідними чекбоксами, задання меж та кнопки для обчислення та побудови поліномів. На вкладці «Функції» є можливість введення від однієї до трьох функцій та її меж, задання кількості точок для побудови, вибір порядку полінома відповідними чекбоксами та кнопки для обчислення та побудови поліномів.
Нижня панель також містить дві вкладки, а саме «Результати», на якій розміщується текстове поле для виведення інформації, та кнопка експорту деталей обчислення, а також вкладка налаштування графіків, на якій можна побудувати вхідні функції, налаштувати сітку на осях X та Y і візуально змінити графіки, їх колір, тип лінії та товщину. Основна панель, на якій розміщується поле для відображення графіків, кнопки експорту графіків, їх видалення та керування. На слайді зображено результати побудови та обчислення поліномів за допомогою введених функцій та зчитування даних з файлу. Для кращого розуміння роботи пропоную перейти безпосередньо у програму. Обчислю та побудую поліном Лагранджа для заданих точок, а саме зчитаю їх координати з файлу. У мене є готовий файл, у якому записано координати п'ятьох точок. За допомогою кнопки «Знайти файл» обираю його. Далі задаю кількість точок, які будуть згенеровані для побудови полінома. Також вказую межі X. Обираю поліном першого порядку та будую його. Кожен з порядків полінома можна побудувати окремо або разом. За допомогою кнопки «Обчислити» у текстове поле виводяться рівняння вибраних поліномів. Також можна експортувати деталі обчислень у вигляді Excel-файлу. Зберігаю його та відкриваю. У файлі можна побачити кожну виконану дію та кінцевий результат. Далі працюємо з налаштуванням графіків. На відповідній вкладці можна додати сітку по осі X та осі Y. Також можна змінити колір, тип лінії та товщину. Також створений графік можна експортувати у форматі P N G. Остання кнопка, яка залишилася – вхідні функції. За її допомогою можна побудувати початкові функції та порівняти зі знайденими поліномами. У цій програмі вхідні дані можуть бути не лише зчитані з файлу, але й напряму записуватися у вигляді точок або функцій. Отже, розроблено інструмент для вирішення складних інженерних задач, у якому реалізовано високу точність моделювання та прогнозування, а також гнучкість у виборі порядку полінома, зручні та ефективні засоби для апроксимації функцій та моделювання реальних даних. Використання цієї програми дозволяє швидко та точно апроксимувати складні функції, аналізувати та здійснювати розрахунки. Додаткові можливості програми роблять її універсальним інструментом для різних дисциплін.
Дякую за увагу!